Акценти в ефірі. Вітаю вас. Через масовані ракетні обстріли по енергетичній інфраструктурі України чимало міст змушені переходити на планові відключення електроенергії. Аби забезпечити людям доступ до живлення та тепла, в Україні запрацювали пункти незламності. Як функціонують такі у Запоріжжі, розкаже моя сьогоднішня гостя. Це Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та громадськістю ГУ Д С Н С України у Запорізькій області. Вітаю вас, пані Юлію.
Доброго дня.
Отже, як я вже сказала, в Україні запрацювали пункти незламності. Яка ситуація з цим у Запоріжжі? Знаю, що і від Д С Н С також є пункти незламності.
Да, дійсно, від Д С Н С таке є.
Скільки?
В мене є свіжа статистика, яка стосується всієї України. І на теренах України розгорнуто понад дев'ятсот дев'яносто сім пунктів незламності саме від Д С Н С. двадцять два з них – це запорізькі пункти, які функціонують на території нашого міста. п'ятнадцять з них стаціонарних, це на базі пожежних частин, шість з них це мобільні, тобто це палатки, які розташовані в більш в місцях масового скупчення людей. І один пересувний пункт, який у разі необхідності виїде в будь-який район міста, якщо там буде така велика потреба, або дуже багато людей збереться, або якісь перебої там і таке інше. От, тому запорізькі рятувальники готові. Ці пункти на сьогоднішній день вони облаштовані дуже сучасними, скажімо так, засобами, які допоможуть подолати відсутність, довготривалу відсутність електроенергії і задовольнити потреби населення у будь-яких моментах. Ну, наприклад, завдяки волонтерам Червоного Хреста, які взяли на себе облаштування дитячих куточків для матері і дитини. Там у нас є памперси приготовлені, дитяче харчування, є, відповідно, чайники з гарячою водою, мікрохвильовки, навіть електричні печки в деяких місцях, щоб можна було у разі довготривалої відсутності світла навіть забезпечити харчування дітям, тому що така проблема може виникнути. Таке запорізьке ноу-хау, волонтери вийшли з пропозицією, це проєкт ЮПАУ, міжнародний проєкт по захисту тварин, хвостаті заручники війни. Вони вийшли з пропозицією виділити трішечки місця, аби облаштувати куточки для домашніх улюбленців. Ну, ситуації можуть бути різні. Люди прийшли до пункту, стоять у черзі, і хвостатий улюбленець захотів там або поїсти, або води попити. Все це, відповідно, приготовлено.
Ці пункти незламності, вони тимчасового перебування.
Скільки там можна перебувати?
Ну, поки зарядиться мобільний телефон.
Угу.
Да. Це не для проживання, це не хостел. От, це тимчасовий пункт. Прийшов, обігрівся, випив гарячий чай або каву, зарядив мобільний телефон, і, тому що цей пункт не є сховищем.
Угу.
І на випадок тривоги ми змушені людей вказувати, де найближче укриття, і людей прибирати з цього пункту незламності в найближче укриття.
Ну, до речі, про захищеність якраз таки хотіла запитати. Чи поряд вони з бомбосховищами знаходяться, з укриттями так намагались розташувати?
Максимально, максимально намагались розташовувати е, такі пункти саме там, де є укриття, аби передбачити всі ризики, які тільки можуть виникнути.
Чи завжди в цих пунктах доступні електроенергія, тепло, тобто там перебоїв зі світлом немає?
Перебоїв зі світлом немає. Дивіться, така ситуація, да, в будь-якому районі міста у нас віялові відключення є, є аварійні відключення на сьогоднішній день.
Угу.
І якщо немає світла в будинку, да, або в багатоповерхівці, або в приватному будинку, людина безперешкодно може прийти в цей пункт незламності і підзарядити мобільний телефон. Якщо той район, який, в якому пункт незламності також від'єднаний від центрального постачання енергії, да, значить, запускаються генератори сучасні, які виробляють енергії стільки, скільки потрібно. Тобто і на мікрохвильовку вистачить, і на чайники, аби закипятити воду, і на зарядку мобільних телефонів, пристроїв, гаджетів, планшетів, всього, що людині потрібно. Було дуже багато випадків вже з початку їх функціонування, коли, коли люди, от, наприклад, людина прийшла з ночної зміни з одного з підприємств, да, нашого міста, заряд на телефоні був, ліг спати, прокинувся, світла нема, телефон розряджений. Для того, аби бути на зв'язку з рідними, що він робить? Він йде у пункт незламності, підзаряджається і каже рідним, що зі мною все нормально, я просто отак от потрапив у таку халепу.
Є графіки роботи пунктів незламності. Ну, звісно, мабуть, в комендантську годину вони не працюють, а як працюють взагалі?
Вони взагалі працюють двадцять чотири на сім, цілодобове, цілодобове чергування, але в комендантську годину все це залежить від співробітників поліції, тому що ми не контролюємо пересування людей в комендантську годину.
Тобто в комендантську годину також можна приходити?
Але якщо людина прийшла, наприклад, там за п'ятнадцять на двадцять третю, коли от, от почнеться комендантська година і нема, скажімо так, можливості дістатися до свого будинку, то в цьому пункті можна залишитися або дочекатися патрульну поліцію, які супроводять людину, або не було якихось там непорозумінь з контролюючими органами саме цей напрямок. Крім того, що ми працюємо на цих пунктах, у нас здійснюється чергування від Головного управління Національної поліції у форматі два на два, тобто дві людини чергує на пункті, дві людини на патрульних машинах, які поруч курсують. Тому вони спостерігають за громадським порядком, а наша задача забезпечити всі потреби, які є у населення.
Наскільки активно запоріжці користуються пунктами незламності? Багато вже людей відвідало такі?
Да, у нас є вже звернення, мені здається, що десь понад двісті людей вже зверталися за цей тиждень.
Ну, немає такого, що черги стоять біля пунктів. У нас в Запоріжжі ситуація поки що.
Ні, черг, черг немає, ситуація більш-менш контрольована у нас з постачанням. Ну, наприклад, особисто в мене вдома вчора не було світла з сьомої години до одинадцятої, потім світло дали, і з шістнадцятої до двадцять першої також не було світла. Ну, майже, але ми встигаємо зарядити всі гаджети, приготувати їжу, контролювати ці процеси так, щоб завжди бути на зв'язку.
Така цікава інформація є про можливість відвідування таких пунктів таємними відвідувачами, ну, як таємними покупцями для перевірки. Як вам така ініціатива? Готові у нас до будь-яких ситуацій?
Я і в мирний час казала, що рятувальники – це та служба, яка працює двадцять чотири на сім, в нас немає вихідних, в нас немає відмов якихось, що я не можу вийти на службу, тому що так, ми дали присягу на вірність народу України, і ми з честю виконуємо, і неодноразово вже доводили, що ми готові.
Угу.
Тому будь-яка перевірка нам не страшна, я переконана, що все буде нормально, на відмінно.
Не всі запоріжці користуються, ну, які мають потреби в додатковому якомусь електроживленні, користуються пунктами незламності. Чимало хто встиг купити генератор і користуються такими вдома. Але, на жаль, є випадки в країні, коли неправильне використання такої техніки призвело до трагедії. Як з цим у Запоріжжі? Не траплялося такого поки що? Ну, взагалі сподіваємося, що не буде.
Не траплялося такого, що у Запоріжжі на сьогоднішній день трошки інші проблеми. Ми майже сім тисяч викликів прийняли по сигналу тривога, з них ліквідували понад три тисячі пожеж, з них майже сімсот пожеж під обстрілами було ліквідовано. От, тому в Запоріжжі трішки інша проблема. І я хочу подякувати своїм колегам і вам в першу чергу за те, що ми маємо можливість доводити до людей основні знання з правил безпеки життєдіяльності, і більш-менш люди обізнані. Ми намагаємося давати цю інформацію і на своїх джерелах, це і у Фейсбуці, в телеграм-каналах, як себе правильно поводити з альтернативними джерелами опалення, да, енергії.
Це і використання буржуйок, вона теж дає чадний газ. І також можна отруїтися, тому ці речі не можна встановлювати в житлових будинках. Обов'язково повинні бути вент-канали, які відводять залишки продуктів горіння, відводять на свіже повітря. Тобто труби для витяжки повинні бути облаштовані. Це і генератори, які люди намагаються встановлювати безпосередньо в своїх квартирах. Цього не можна взагалі робити.
Цього не можна робити.
Він повинен стояти на вулиці і не менше як шість метрів від будинку повинен, тому що вихлопні гази, які йдуть з труби, вони призводять до того, що людина може отримати отруєння чадним газом. І от буквально сьогодні ми спостерігали за сайтом Міністерства охорони здоров'я, вони випустили свої рекомендації, до речі, на їх сайті їх також можна відстежити, як уберегтися від отруєння чадним газом. Це, перш за все, не залишати ввімкнені газові прилади без нагляду, в тому числі і генератори. Для обігріву помешкання використовувати лише призначені для цього прилади і не використовувати газову плиту, духовку для обігріву, тому що вона випалює кисень. От, і таким чином людина, ну, в приміщенні залишається чадний газ. Людина вдихає, відбуваються відповідні процеси в головному мозку, мозок відключається, людина навіть запаморочення може отримати, і в, в тяжких випадках навіть летальні випадки можуть бути. Регулярно необхідно провітрювати приміщення, де використовується і газове обладнання, в тому числі і перевіряти, як я вже казала, канали вентиляційні, димоходи, якщо це в приватному секторі піч. Я ці поради вам також для ознайомлення можу дати.
Так, дякую, дякую.
Да. Домедична допомога при отруєнні чадним газом, ну, перш за все, викликати швидку. Далі необхідно потерпілого вивести на свіже повітря, аби він отримав дозу кисня. Якщо є кисневі маски, концентратори кисневі, в період ковіду це було дуже розповсюджено, люди купляли і мають такі прилади вдома, то також можна дати додатковий кисень. Розстебнуть постраждалому необхідно звільнити всі дихальні шляхи, аби було спокійно дихати пояс, комірець розтягнути. От. До голови можна покласти голову на подушку, аби було зручно. Крім того, при роботі яких приладів може утворюватися чадний газ? Ну, перш за все, двигун внутрішнього згорання автомобілів. Ми всі це знаємо, тому в гаражі, в закритому гаражі не можна заводити машину, щоб з вихлопної труби йшов чадний газ.
Далі це портативні бензинові генератори або дизельні, це дров'яні, газові або вугільні печі, які на сьогоднішній день використовуються, каміни, газові водонагрівачі і газові обігрівачі тощо, тому що всі ці речі вони виділяють чадний газ. Далі, симптоми ураження чадним газом – це, перш за все, головний біль, нудота, запаморочення, прискорене дихання, тому що людині не вистачає кисня, вона починає інтенсивно дихати, іноді навіть втрата свідомості. От. Ну і як уберегтися від отруєння чадним газом, я вже казала, не встановлювати газові прилади в багато газових приладів в одному приміщенні, провітрювати це приміщення, встановлювати прилад для визначення концентрації чадного газу, такі є на сьогоднішній день сучасні прилади і можна перевіряти. Не спалювати нічого в пічці чи каміні, якщо до них не під'єднана вентиляція. Знаєте, як раніше було модно, просто облаштовували такі макети камінів, а зараз люди навіть намагаються, а немає вентиляції, нема димоходу, весь чадний газ іде, іде в приміщення.
Все в дім.
От. І не використовувати генератори чи будь-які бензинові двигуни на відстані менш ніж шість метрів від вікон, дверей, взагалі від будинку. От. Тому всі поради, вони в доступі, в інтернеті, ми вже їх також поширили через всі свої, скажімо так, можливості, ресурси.
Ресурси.
Да, тому будемо сподіватися, що люди нас почули і не, не будуть порушувати. Я кажу, що безпека кожного – це відповідальність кожного. І рятувальники можуть встигнути, тому що ми дуже швидкі. За сорок п'ять секунд ми виїжджаємо на подію, але секунда рятує людське життя. І якщо людина, потрібно подолати певну відстань, поки ми дістанемося до місця події, і людина, перш за все, повинна самостійно думати про свою власну безпеку. Тому безпека кожного – це відповідальність кожного, перш за все. А відповідальність батьків – це ще й безпека їх дітей.
Ну і треба розуміти, що якщо от профілактичні ці заходи не вживати, не робити, то можна залишити на ніч, наприклад, і вночі, якщо люди сплять, то і допомогти потім складно буде комусь.
В жодному випадку не залишати увімкнені ці прилади безконтрольно, як і електронагрівальні прилади не можна залишати, тому що вночі може виникнути будь-яка нештатна ситуація.
Угу.
Да? Ну, от, наприклад, недавно була в відрядженні в Києві, спілкувалася з колегами, вони кажуть, так у нас в багатоповерхівці, там, де електроплити, виникла пожежа. Чому виникла пожежа? Тому що вимкнули світло, ну і хазяйка пішла собі з дому, а на печці залишилися кастрюлі з їжею.
Світло ввімкнулося.
Світло увімкнулося. Що сталося з їжею? Вона зразу почала підгорати, диміти, Від підвищеної температури почали, почали горіти меблі, тому що все це легкозаймисті речовини, воно почало плавитися, дуже багато чадного диму. І тільки після того, коли пожежа вирвалася вже за межі квартири, тільки після того її помітили. Отак залишена без догляду піч, яка ввімкнулася несанкціоновано, тому що перебої зі світлом, призвела до того, що людина залишилася просто неба.
Вам погодинні відключення електроенергії, от такі от ситуації додали, мабуть, роботи також. Відключення відбувається, от як ви сказали, прилад залишили ввімкненим, світло з'явилося, далі невідомо, що буде відбуватися, це раз. А інше, можливі там замикання в електромережах, електропроводках. Що-небудь таке вже фіксуєте зараз?
Да, ви знаєте, що пожежі в житловому секторі, вони мають сезонний характер.
Угу.
Тобто приходить весна, ми всі скучаємо за, скажімо так, свіжим повітрям, за шашликами, і виїжджаємо на природу. Ну, в цьому році обмеження, ми сподіваємося, що вони дуже швидко закінчаться, тому що кожен з нас робить все можливе, свій вклад у загальну всеукраїнську мету перемогу. Вот. Але все ж таки, скажімо так, служба є служба, і ми говоримо мовою цифр. Да? Так от, в житловому секторі тільки в поточному році під час опалювального сезону, тобто листопад двадцять першого року, квітень двадцять другого року, і вже з початку жовтня-листопада поточного року і по сьогоднішній день у нас в житловому секторі виникло вже понад сімсот пожеж. От. Все це говорить про те, що люди порушують елементарні правила безпеки життєдіяльності. Скільки б ми їх не нагадували, все одно є, є такі випадки, від цього нікуди не підеш. І з початку опалювального сезону вже цього року ми фіксуємо зростання кількості пожеж саме в житловому секторі і такі елементарні причини, як залишений без догляду електронагрівальний прилад, як залишені підгорання їжі, ми їх називаємо, на пічки каструлі, які призводять до серйозних наслідків. Якщо, наприклад, той же камін залишити увімкненим на ніч і вночі відключається електрика, да, а людина розкрилась, ковдра впала на камін, камін вночі включився несанкціоновано, да, що відбувається? Ковдра загорається, іде чадний дим, і людина, ну, дай Бог, щоб отримала лише отруєння чадним газом, тому що були такі прецеденти, коли саме через камін гинули люди.
Крім того, що допомагаєте запоріжцям на місцях, ви ще й допомагаєте людям з тимчасово окупованих територіях дістатися до нашого міста. А яка ситуація зараз на так званій дорозі життя? Погодні умови, мабуть, дещо ускладнюють рух.
Дійсно, з погіршенням погодних умов нам додалося роботи ще й на цьому напрямку, але наші рятувальники залюбки виїжджають на такі виїзди, тому що це, перш за все, надання допомоги тим, хто повернувся на територію вільної України і виборов це право бути на цій території. Чому? Тому що люди дуже багато днів намагаються дістатися до Запоріжжя, це з різних куточків не лише Запорізької області, а навіть із сусідніх областей. Ми спілкувалися з одною жіночкою, вона зараз уже у безпеці, поїхала вглуб країни, але вони два тижні виїжджали з Херсона. Два тижні вони терпіли ці тортури, вони стояли у чергах, вони мерзли, зігрівалися як могли і не могли проїхати. І коли вони вже на останньому блокпосту, вже ось вона омріяна мета втікнути з окупованої території і потрапити сюди, до Запоріжжя, і почався обстріл, вони під обстрілами, наші рятувальники навіть витягували машини з багнюки, людей, які стояли в черзі, тому що всіх одразу це неможливо переправити, а там десь близько двадцяти машин було в той момент. От перші три, хто стояли, тих тягнули, а всіх інших людей відвели в безпечне укриття, у підвал. От, і потім по черзі ходили, забирали водіїв, пасажирів ще на три машини, витягували їх і так по, по черзі. Загалом з початку війни понад тисячу п'ятсот автотранспортних засобів різного калібру. Це і грузові автомобілі, це і автобуси, і приватні, і близько восьми тисяч людей. Лише за останній тиждень це двісті шістдесят дві машини і понад вісімсот людей ми витягли на дорозі життя. Тому, бачите, надаємо, надаємо різну допомогу, аби тільки вона допомогла людям бути у безпеці.
Без вас, без вас ніяк скрізь. Дякую вам за вашу роботу. <laughs> Дякую, що завітали в «Акценти». Це була Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та громадськістю ГУ Д С Н С України у Запорізькій області. А я дякую глядачам за увагу. Хай у вас завжди буде все необхідне для вашого комфорту і безпеки. Тримаємо стрій, все буде Україна. До зустрічі.